Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, з проханням, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. І поблагословлю я її, і теж з неї дам сина тобі, і поблагословлю я її, і стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє і засміявся. І подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сарра в віці 90 літ уродить? А до Бога сказав Авраам: хоч б Ізмаїл жив перед лицем твоїм.